Вітання, Україна!
Вітання.
Друзі, у кого в країні війна, у кого хабарі, у кого що. І в той час, як через кордон митники, прикордонники не пропускають військові автомобілі під всякими разними надуманими предлогами, да? Потому что кто-то що таку-то постанову дав. В той час на фронті кожен день знищуються і не десятки навіть машин. А це логістика, це забезпечення, це Б К, це е, медоваки. І дуже багато того, без що не може існувати е, ну, е, взагалі військовий підрозділ. Е, За час е, свого існування підрозділ KYIANYN від компанії Favbet Foundation, від цієї компанії отримав сім автівок. Не всі вони до сьогоднішнього дня дожили вже, на жаль, деякі, ну, на війні таке трапляється. Але е, хочу подякувати від себе, від свого підрозділу, особисто Андрію Матюсі і компанії Favbet Foundation за представлені автівки. Е, складно розуміти, як би ми всі е, воювали на цих фронтах, передвигалися і робили дуже багато речей, як безпосередньо бойових, так і пов'язаних з бойовою роботою, без отаких автівок. Друзі, і ще раз від щирого серця подяка компанії Favbet Foundation і Андрію Матюсі за представлену допомогу. І це більше двохсот п'ятдесяти автівок для різних підрозділів Збройних сил. Боцман, пару слів.
Дякую директорам Favbet Foundation за такі автомобілі в гарному стані, отреставровані, покрашені. І дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте. Слава Україні!
Друзі, поки є взаємозв'язок між Збройними силами, волонтерським рухом, народом України, благодійними фондами, такими компаніями, як Favbet Foundation, ніякі орки зовнішні, ніякі орки внутрішні нас не здолають ні в якому випадку. І я знаю, що дуже багато зла внутрішні орки роблять саме через митників, податкову службу, щоб положити волонтерський рух. І вже навіть добралися до того, що соціальні мережі у військових хочете забрати. Так я вам скажу, ви хворі істоти. Через оці соціальні мережі військові забезпечують свої підрозділи багатьма необхідними, необхідними речами. Автівками, приборами спостереження, тепловізорами, прибори нічного бачення і багато того іншого, без що не може існувати військовий підрозділ. І незважаючи на те, що там внутрішні орки, зовнішні орки, разом народ України, волонтерський рух, такі компанії, як Favbet Foundation, ми обов'язково переможемо. І не надійтесь, що буде по-іншому. Слава нації!
Смерть ворогам!
Ну давайте подивимося.